Все. Доброго вечора всім. Сьогодні вівторок, у нас командна зустріч з вами. І сьогодні у нас буде чудова, цікава тема. У нас сьогодні тема про чудовий гриб, який в китайській медицині його називають гриб безсмертя. Тобто даємо слово нашому лідеру Людочці Коваленко, яка сьогодні нам розповість про гриб рейші. Давай, Людочка, даємо тобі слово.
Добрий вечір всім. Я розповім, що знаю про гриб рейші. Гриб рейші – це один із найбільш вивчених медичних грибів. Йому приписують дуже корисні, багато корисних дій. Його назва інша – це ганодерма блискуча, ганодерма луцидум, гриб лінжі, лаковий трутовик і гриб безсмертя. Він росте в хвойних лісах, не вибачаюся, не в хвойних лісах. Він росте в субтропічних лісах або в вологих лісах. От, і росте він на мертвих або на хворих деревах. Його шапочка така від червоного, темно-червоного до коричневого кольору, і ножка біла. Сам він такий твердий, шапочка ця тверда і такий він дерев'яний робиться. От, і на протязі багатьох тисячоліть він використовується в традиційній медицині китайській і в японській, в китайській медицині більш, мабуть, використовується. От, і гриб рейші багатий на поживні речовини, такі як тритерпоїди, і фенольні сполуки, і полісахариди. І всі ці компоненти можуть зменшувати стрес, запалення, і захищають клітини. Рейші є джерелом антиоксидантів. І його користь є в багатьох, багатьох таких болячках, як би можна сказати. Саме перше, це що він підтримує імунітет. Під час епідемії, під час оцих сезонних хвороб, застуд, особливо він має хорошу дію. І ще для людей, в яких слабкий імунітет, це теж дуже він.
хорошо працює. Боротьба з раком. Під час курсу хіміотерапії є побочні такі.
Людочка, сонечко, я вибачаюся, я тебе перебиваю. Тебе погано видно. Це мені тільки погано Людочку видно, чи в неї така... О, все, Людочка, дякую, тепер нормально, все нормально.
Під час курсу
Опять так же, Люда, держи так, як ти держала. <laughs> Мобіль.
а я поставила на лампа.
Ні, Людочка, опять погано тебе видно.
Я нічого не трогаю.
Це слабкий інтернет.
Інтернет так, да? Ну, добре, давай.
Під час хіміотерапії є побічні такі ефекти, що нудить людей, то гриб рейші знижує нудоти, втому, покращує апетит і покращує настрій. При хронічному запаленні або коли є ризик ушкодження печінки. І має він гепатопротекторний ефект. Рейші може допомагати знижувати ушкодження клітин печінки і підтримує детокс. Захист серцево-судинної системи. Дослідження показують зниження рівня тригліцеридів та підвищення хорошого холестерину і зниження артеріального тиску. Гриб рейші може мати позитивний вплив на пам'ять. Для діабетиків він допомагає знижувати рівень глюкози та покращувати чутливість до інсуліну. Поліпшує якість життя, зменшує втому, зменшує депресію і зменшує тривогу. Має антибактеріальну, протизапальну та противірусну дію. Використовуючи його для чоловіків, у яких проблеми сечовивідних шляхів. А ще він має омолоджуючий ефект, антивіковий ефект і сповільнює старіння, підтримує клітинну життєздатність. Отакі я знайшла про гриб рейші. Доповніть мене ще, хто ж що може сказати більше.
В кого є які доповнення ще? Може, в кого є якісь результати?
Ну да.
Зоїнька, я знаю, що в тебе ти точно можеш доповнити. Ти дуже любиш гриб рейші, я це точно знаю.
Абрамова. Так, була. Ладно, не включається. Добре. Добре, в кого ще є якісь доповнення? Сашенька, може, ти щось хочеш додати?
Я пила гриб рейши и нормализовала давление.
Ну, я гриб рейші теж.
От давления. Я две бутылочки выпила и еще другие пила БАДы, и нормализовалось давление.
Добре.
За омоложение не знаю, ну а это да, точно.
Угу. Що хочу сказати за омоложення. Чому його називають грибом безсмертя? Тому що дійсно він обладає дуже високим, покращує антиоксидантний захист клітини. Тобто він зменшує окислительний стрес мембрани клітини. Чому його використовують в китайській медицині? Це вважається, що кордіцепс і гриб рейші – це гриби безсмертя, які дуже, ну, дуже поширені, вони дуже поширені в китайській медицині. Вот, поэтому саме одна із головних свойств, властивостей цього гриба, те, що він дійсно відновлює мембрани клітини. Тобто він обладає антиоксидантною дією. Тобто він допомагає клітинам боротися з свободними радикалами, як кажуть. Да? Тобто свободні радикали у нас поражають що? Мембрани клітки. І коли мембрана клітки пошкоджена, то тоді і опухоль приходить, і ракові клітки образуються, і так далі, і так далі, і так далі. Тому от іменно гриб рейші, він має таку можливість, він стимулює регенерацію клітинних структур, особливо в печінці, в нервових тканинах та імунних клітинах. Тобто він зменшує запалення, завдяки чому мембрани менше пошкоджуються при аутоімунних також процесах. Але ми повинні ще, хотіла додати, що да, гриб рейші, він захищає мембрани клітин. Але якщо подивитися про чи він являється будівельним матеріалом саме по собі для мембран кліток, то він не являється будівельним матеріалом. Да? Тобто він більше створює умови для відновлення клітин. Тобто він знижує запалення, він знижує оксидантне пошкодження, він покращує роботу мітохондрій і мембранних ферментів. Так, але для того, щоб Покращити, будувати. Дуже здорово, коли разом з грибом рейші ми споживаємо іще інші такі додатково продукти, як омега-3, дуже гарно працює з лінжі, іменно для відновлення клітин, лецитин, вітамін Е, вітамін С, а також наша любима куркумін. Наш куркумін Z, він чудово працює в компоненті з грибом рейші, його ще називають грибом лінжі, да? Може, ще його так теж називають. Вот. І от іменно в цьому сочетанні він дуже класно працює на відновлення мембран клітин. Тобто, да, тоді, а це ж ви розумієте, да, всі наші органи, всі наші системи, вони состоять із клітин, да, кожен орган клітини. Представте, що наскільки він чудово працює на, так сказати, знаєте, як ото відбудовує, да, відбудовує, захищає, відбудовує, вони не пошкоджувались. Вот. Кстати, ще гриб лінжі також можна використовувати і при аутоімунних процесах. Так? Він є імуномодулятором. Хотіла трошечки пару слів сказати про імунні захворювання. Коли людина має аутоімунні захворювання, процес, якщо аутоімунний процес у людини дуже активний, наприклад, коли у людини високі антитіла, так, то починати треба використовувати гриб лінжі з мінімальних доз і спостерігати за реакцією організму. Тобто гриб лінжі можна використовувати і при аутоімунних процесах, тільки треба, він навіть допомагає імунітету справити, да, то есть з цією хворобою. Але треба починати обережно при аутоімунних процесах і з невеличких доз. Ну, то, що я хотіла сказати. І ще у нас гриб рейші працює, також стабілізує гормони в нашому організмі, він також хорошо працює, знижує поганий холестерин. Уже Аллочка сказала, да, що він стабілізує тиск, в неї є наработка так, що він стабілізує тиск. Вот, і підтримує здоров'я судин. Вот, дуже, дуже, як Людочка вже сказала, дуже це один із основних продуктів, які в Китаї використовують, использують, да, використовують при онкозахворюваннях. Тобто він пригнічує ріст пухлин і їхнє метастазування. От, основні такі ще моменти, які я хотіла додати про гриб рейші. Може, ще у кого-то є якісь доповнення?
Олічка, Ну, я сейчас добавлю, звала мене, звали тут трішечки, я все тебе чула і все ти так роз'яснила. Чути, да, мене чи ні?
Да, чуть, Зоєнька, дуже хотіла тебе послухати.
Да, чути, да.
Я знаю, що ти дуже любиш гриб рейші.
Оце я його не то, що там обожнюю, вже років, мабуть, із, ну, 20 не знаю, ну, да, років 20 я періодично я п'ю. Ну, різні були там ці фірми, Ганодерма точно була. Це настільки потужний для імунітету, для укріплення здоров'я гриб. Ну, я не знаю, я не можу сказати других інших, чесно вам скажу. Це один із улюбленіших. Ну, ще куркумін я люблю. І що я можу сказати, коли ще мій брат живий, ви знаєте, там, ну, в нього була вага там більша така і все. І він навіть, як то він допомагав, як то, ну, оцей, вагу зменшити. Не знаю, якось було. І оце ну, використання було десь при ревматизмі, артриті, це я її читала. І інших оцих там якісь хвороби суглобів. Не знаю, кому воно як заходить, у кого що воно, може, я так, ну як, не то, що там відчуваю. От що мені хочеться сказати за нього ще, що от у мене проблеми з нирками є, да? Я коли його п'ю, ну там буває там права нирка, все там є проблеми, все, але якийсь ефект от наступає через це, коли воно покращує мені. Ну, це моє відчуття. Може, комусь там до другого за. І оце ж кажу, що дуже гарний, і серцю допомагає, теж є проблеми. Що я беру? Беру, щоб оце зараз буду, оці грибки вже казали, ці протигрипозний цей засіб. Ну, зараз треба визови його пити. Пити і, не знаю, як протипухлину. Зараз дуже багато у людей, ви знаєте, не то, що там висипання, це вже оце, ну, молодих, ви замічали, до мене от звертаються, якісь, ви знаєте, вилазять на лиці, там, ну, як їх назвати, ну, воно не бородавки, ні, якісь такі, уже пухлини, на пухлинному рівні воно, можна сказати. І треба чистка. А я кажу, що це ще чудовий косметичний засіб. Він якось, ну, впливає, вспомнила це слово. От, і оця бряклість і запалення знімає. Ну, а що казати, що це ж і авітаміноз нам нужен, то він теж участвує в цьому, що тут казати. Так що Все, що треба в ваших органів. Я взагалі, знаєте, я кажу, попадає, оце коли я приймаю що-небудь, як попадаю в кожну клеточку мого організму, всіх моїх органів. Ти допомагаєш мені, ви знаєте, от просто розмовляю. Ну, не тільки з грибом рейші, а взагалі те, що я відчуваю, що воно покращення. Тому що зараз осінь, зараз відчуття таке, що все засипає земля наша матушка, і все воно, і нам дуже важко, а він, ну, тонізує, дає от якусь таку енергію. І я, кстати, оце за женьшень заказала, ну там теж на 10 балів вже оце, ну це от вчора, сьогодні проплата була, це ще треба буде, от женьшень мені сподобалося, коли розказували, я думаю, боже, та це ж треба теж пити його, і треба пити, і треба періодично оці потужні гриб рейші, що ще там, гінго білоба, це вже, ви знаєте, зараз багато людей відчувають, що проблема є не тільки з пам'яттю, це тривожність і стрес, вони приводять до того, що люди, ну, нагружають свою голову, а треба ж, ви знаєте, для мозку нашому це не тільки там кисень, все, ну як то, щоб воно <clears throat> нормалізувало це і кровообращення, це все, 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 то дуже, і оце теж. Ну, але самі це дорогі, ну я не знаю, гінго білоба, вона, ну, вона дуже дороговата, і кажуть, я кажу, ви знаєте, якщо у вас не буде <clears throat> проблем з вашою головою, ви будете все приймати адекватно, ви будете розбиратися, ну, проблеми, що їх можна вирішити, це залежить від вашого головного мозку. А якщо він буде ждати і в стресах, і все, і це і потеря пам'яті, всього, не дай Боже, захворіти Альцгеймером чи деменцією старческою, це взагалі, а це <clears throat> коли поважний вже вік, то всім, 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 <clears throat> зараз навіть молоді вже, не знаю, у них бувають такі проблеми, то треба ці препарати. Це я вже так сказала, трошки узагальнила чуть-чуть, отак от. Так що тільки саме краще можу сказати.
Кстати, по грибу рейші, Зоєнька, ти якраз добавлю, що допомагає адаптуватися до стресу. Ти зараз сказала про стрес.
Ну, да.
От іменно гриб рейші і гриб рейші допомагає адаптуватися до стресу.
Да, так і я кажу. Да. Да. Ну, я ж кажу, це як стреси є і все, воно, ну, міцніше є в нас.
Да.
Нервова, просто сприяє роботі нервової системи, так же? Ну, і робить і сон міцнішим, ну, це таке є.
Да. Він відновлює клітини як печінки, так і нервової
Да.
системи.
Так.
Кажуть, що у нас нервные клетки не восстанавливаются, да?
Угу.
Вот именно гриб рейши восстанавливает нервные клетки.
Угу. Угу. Да. Чудовий, чудовий препарат.
Вот. І я теж два слова хочу ще додати. Я раніше працювала, до Ерсага працювала в китайській компанії. І у нас, коли приїжджав, я хочу сказати, що ми в Ерсазі, у нас дуже багато БАДів, і ми трошки недооцінюємо, як Юля минулого разу казала про женьшень, точно так же хочу сказати, що ми трошки недооцінюємо наш гриб рейші. Як то про нього дуже мало у нас інформації і навчань по ньому дуже мало, як то так. І він так, ну, не дуже, от зараз чому у нас мало результатів по грибу рейші? Да? Тому що ми його рідко хто споживаємо, да? Ми більше робимо упор на інші БАДи. То я хочу сказати, що коли у нас приїжджали до мене на склад в бюро професор з Китаю, професор китайської медицини, він робив китайську діагностику.
Так.
Я хочу сказати, що у нас там було в компанії теж дуже багато всяких БАДів, так? А вот, то база всього лікування, всіх органів, всіх систем, які б діагнози не було, що б він не поставив, не виявив, яка проблема б не була у людини, база з БАДів це був гриб лінжи. Це база, це основання. Він завжди казав, якщо ми не будемо відновлювати клітини, то ну, як ми можемо допомогти нашому органу? Я це так хорошо запам'ятала, чому зараз і сказала, ну, якби, так, увагу таку придала іменно восстановленню клітин, тому що я це дуже гарно помню, наскільки це топовий продукт в китайській медицині, це база всієї китайської медицини. Так що, мої любі, давайте ми не будемо недооцінювати гриб рейші, будемо користуватися. Така у нас ситуація от з нашими нервами, со всім на світі, так, то будемо відновляти свою нервову систему.
Я хотела дополнить про гриб рейши, и у нас есть результаты, просто я <clears throat> вставить слово не могла.
Да, Саша.
У меня сестра, сахарный диабет у нее второго типа. Вот она периодически пьет. По 3 месяца мы гриб рейши, меняем черный тмин, ну такое, <clears throat> диатек, протек 20, ну это все чередуется, олива. И вот гриб рейши она сейчас пьет, у нее сахар ниже стал, у нее сон лучше стал, вот, и почки лучше работать стали, потому что при сахарном диабете забиваются сахаром мелкие сосуды, это почки, глаза, мозг, ну вот это все, память лучше стала. Ну то есть я вот ее спрашиваю, Она говорит, да, гриб рейши, но все равно менять надо капсулы. Вот 3 месяца пропили, поменял, другие пьешь. Вот она гриб рейши первый раз, она еще не пила, и вот она 2 месяца пропила, говорит, вот сочетание спирулина, вот для именно диабета. Спирулина богата белком, а диабетикам это очень-очень надо. Вот. И <clears throat> гриб рейши хорошее сочетание. Потом я гриб рейши пила, первый раз взяла К20 и прочитала, что при онкологии груди К20 сочетается с грибом рейши и диатек. Вот К20, когда пьешь, очень хорошее сочетание. Действительно, мне, ну вот первую баночку я выпила, я летала, я просто летала. Сейчас у меня уже то ли привыкла к этому состоянию, когда энергии больше у тебя. Вот. И мои ребята, муж с сыном, с черным тмином. Вот было сказано, что гриб рейши с омегами, да, очень хорошо сочетается. Как у нас омега нету отдельно капсул, вот омеги в черном тмине, масло черного тмина. Вот очень хорошее сочетание, хорошие результаты у моего мужа по простате. Вот. Так что результаты есть.
Супер.
<laughs>
Слава Богу. <laughs> Слава Богу. А знаешь, да, а почему с К20 очень хорошо? Потому что, смотри, линжи работает очень хорошо с куркумином, а в К20 одним из компонентов К20 является куркумин.
И черный тмин, те же омеги, черный тмин и куркумин.
Поэтому линжи... Да, тоже омега, черный тмин, да. Поэтому очень хорошо сочетание работает. То есть, получается, это идет отстраивание, восстановление, полностью ремонт всех клеток.
Да.
Зоенька, микрофончик выключи. Добре. Хорошо, мои любимые. Еще кто-то что-то хочет добавить по грибу рейши?
Да, да, здравствуйте.
Давай.
Я, например, да, одним из первых, когда стала изучать продукт, я взяла гриб рейши.
Привет, Наталочка, давай.
Что для меня стало таким важным показателем? Это антиоксиданты, это омоложение клетки, собственно, всего организма и, конечно же, укрепление иммунитета. И я для себя прямо взяла, 3 месяца пропила этот гриб, потом сделала перерыв, а сейчас опять взяла. И этому же учу своих девочек. Говорю, хотите быть здоровыми и красивыми, гриб рейши – это наш продукт. Поэтому действительно хорошо сказать, что Не могу сейчас сказать яркого результата, но то, что хорошее самочувствие, это тоже хороший результат. Сейчас люди, даже молодые, утром просыпаются, кряхтят, скажем так, что-то болит. И вот это появилась пословица: если утром проснулся, что-то болит, ты живой. Ненавижу эти слова, потому что это показатель того, что человек не занимается своим здоровьем, что он не обращает внимания, а переступает через вот эту боль, через свое вот это недомогание, только потому что не хочет в этом разбираться. Ну, в силу разных обстоятельств. И идет дальше и игнорирует сигналы здоровья самого организма. Поэтому лучшее состояние – это хорошее самочувствие, это тоже хороший результат, собственно, приема всех наших продуктов. Спасибо.
Спасибо, Наташенька, спасибо, дорогая, классно. Спасибо, моя хорошая. Еще кто-то хочет добавить? Может, есть какие-то по грибу? Все тогда, да? Все, Людочка, спасибо большое, что ты подняла эту тему. Очень интересная, важная тема. Мы с удовольствием поговорили сейчас об этом прекрасном грибе бессмертия, о нашем любимом драгоценном грибе линджи. То есть у нас он называется гриб рейши. Хорошо, спасибо всем, кто принял участие. Зупиняю запис.